Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у рубриці «Задачі зі старих зошитів» я хочу продовжити вам показувати задачі історичного дві тисячі восьмого року. Тобто це той рік, коли вперше лише за результатами ЗНО учні, випускники, учні, випускники минулих років могли вступати у вищі навчальні заклади. На самому, ну, на минулому, минулому нашому уроці цієї рубриці ми розглянули задачу стереометричну, яка була в демонстраційному варіанті, а сьогодні розглянемо ту задачу, яка була на першій основній сесії ЗНО дві тисячі восьмого року. Через гіпотенузу А Б прямокутного трикутника А Б С проведено площину, яка утворює з катетами А С і Б С кути альфа і бета, знайти кут між площиною гамма і площиною трикутника А С Б. Якщо не помиляюся, в одному з моїх підручників є подібна задача, але там альфа і бета даються кон- конкретно. Я, я можу помилятися, бо в підручниках пару мільйонів задач, я всі не пам'ятаю, якщо чесно. Я, ви бачите, на відміну від, скажімо, багатьох уроків стереометричних, я тут малюнок не підготував. Чому? Я хочу малюнок показати, як робиться правильно малюнок до цієї задачі. Чому? Тому що цю задачу, цей тип задач я дуже багато разів давав учням, і учні роблять малюнок неправильно. Вони починають з трикутника. Давайте я спробую показати, як це робиться. Тобто вони, тільки щоб показати, мені треба олівець включити. Тобто мені кажуть, ось наш трикутник А Б С, він же там прямокутний. Прямий кут, там ля-ля-ля. І ага, через, через гіпотенузу проведено площину, давайте проводимо, все, задача вбита. Тобто по такому малюнку розв'язати задачу, ну, мабуть, дуже важко. Я не можу сказати неможливо, але дуже важко. Тому ми починаємо з тієї площини гамма, яка проведена, і розташовуємо її горизонтально. Горизонтально розташовуємо площину гамма. Горизонтально, тільки мені треба олівець жирненький. Що це за площина гамма? Це така площина, у якій лежить гіпотенуза А Б. Давайте цю гіпотенузу А Б малювати. А наші катети лежать у площині? Не лежать, тому що у площині гамма не лежать, тому що утворюють кути альфа і бета. Тобто, можна сказати, що вершина С десь знаходиться над площиною. Давайте з'єднувати.
І не забуваємо, можна поставити зразу, що тут прямий кут. О! Ось малюнок, по якому вже можна працювати. Е, ці катети утворюють з площиною гамма. Давайте я гамма блакитним наведу. Е, кути альфа і бета, нам ці кути потрібні. Тому я буду продовжувати малюнок і одночасно обґрунтовувати кути. Ми проведемо С О перпендикулярно до гамма, де точка О належить гамма. Візьмемо блакитний. Ну, ось так нехай буде. І тоді, коли я з'єднаю ось так і ось так, так, тільки в мене точка О трішечки ви її не бачите. Коли я з'єднаю, тут прямий кут, прямі кути, то ми можемо сказати, що кут С, ну давайте, добре, давайте напишемо повністю А О або О А, проекція С А на площину гамма, тому кут С А О, який за умовою дорівнює альфа, це кут між А С і гамма. Третє, аналогічно, кут С Б О, це бета, ну ми його не дуже побачимо, ось цей кут бета, це кут між Б С і гамма. Кути ми обґрунтували. Тепер ми повинні шукати кут між площиною гамма і площиною трикутника. Цей кут треба утворити, його ще немає. Щоб його утворити, я маю скопіювати малюнок. Ми повинні зрозуміти, де цей кут. Кут між площиною А Б С і площиною гамма. Ну, дуже просто. Ми повинні взяти або провести висоту трикутника А О Б, з цього починати, або провести висоту трикутника А С Б. Ну, по бажанню. Давайте я напишу так. С К, висота трикутника А Б С. Я візьму блакитний і проведу, це наша висота. Тоді, за теоремою про три перпендикуляри, О К буде також перпендикулярна до А Б.
Чудово. Тоді кут С К О, який я позначу іксом, давайте. Це кут між, ну як, давайте як задача, між площиною гамма і площиною трикутника. Кут між площиною гамма і площиною трикутника А Б С. Ось я все обґрунтував. Кути обґрунтував, який кут знайти обґрунтував. Будемо шукати цей кут. Я за вас почав цю задачу, шановні учні. Спробуйте її закінчити. Ну, я маю сказати, що цей кут можна шукати достатньо по-різному, в тому числі, до речі, і через площу ортогональної проекції. Ну, я покажу такий більш прямий і зрозумілий, як мені здається, для учнів шлях. Але для того, щоб почати, задача, ну, скажімо так, той самий момент, який у нашому попередньому уроці. Ми повинні деякий лінійний елемент позначити певною буквою. Тут пропонується позначимо С О, ну, наприклад, H, ну так як висота, наприклад, там. Ну, можна сказати, що це піраміда на нас дивиться. Да? Позначимо через H. І далі ми почнемо через H виражати те, що ми можемо виразити. Ну, зокрема, це А, це H, що ділиться на синус альфа, це Б, це H, що ділиться на синус бета. Ми вже можемо це виразити. Тобто ми вже знаємо катети нашого прямокутного трикутника. Ви ж не забули, що він прямокутний? Тоді гіпотенуза А Б – це А в квадраті плюс С Б в квадраті, це H на синус альфа в квадраті плюс H на синус бета в квадраті. H квадрат ми можемо винести за дужки з-під знака кореня. Тут буде синус альфа на синус бета, а тут буде корінь квадратний, синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета. І для того, щоб... Ну, давайте я маю ще раз, бачите, маю ще раз скопіювати. Для того, щоб знайти кут Х, ми з вами H позначили, позначили. І тоді, щоб знайти кут Х, нам або О К треба. Давайте я покажу. У нас H зелененьке вже є. Нам треба або знайти О К, або знайти С К. Ну, С К знайти легше, тому що це висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи. Ми маємо площу цього трикутника виразити двічі. Це одна друга А С на С Б і в той самий час одна друга А Б на С К, тому С К буде дорівнювати А С на С Б, що ділиться на А Б. Треба дуже акуратно підставити H на синус альфа, H на синус бета. H на синус альфа, H на синус бета. І це все ділиться на А Б, яке ми тільки що написали. Давайте я візьму в дужки. Це ділиться на H, синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета на синус альфа, синус бета. І оскільки в нас це ділення, то ми отримуємо H, що ділиться на корінь квадратний з цієї величини. О! Отже, С К в нас є. Ну, тепер залишається побачити, що в трикутнику, ну, доведеться ще раз копіювати, такого ще не було, щоб стільки разів копіювати. О, значить, трикутнику це який? Десятий, не, одинадцятий крок. Значить, наш одинадцятий крок у трикутнику С К О синус кута Х, це відношення С О протилежний катет до гіпотенузи С К, це відношення H на ось цю величину, яке ми тільки що з вами знайшли. І це буде корінь синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета. О. Ну, ось так. Ну, тому х це арксинус. Ну, ось можна в дужки, в принципі, взяти. Ну, така задача була на ЗНО дві тисячі восьмого року, шановні учні. Да і вчителі, мабуть, багато хто теж не знає цієї задачі. Я так, скажімо так, сумую за ЗНО, за нормальним ЗНО, за хорошими задачами. Формат ен ем те трішечки не той, який, скажімо так, нам подобається багатьом вчителям. Така задача була у дві тисячі восьмому році на основній сесії. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, шановні учні, що ви наполегливо працюєте і вдосконалюєте свої знання з математики. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.